Call of Duty Zombies, перша мапа Nacht der Untoten. І насправді Activisions не сильно великі надії та сподівання покладали на цей режим, і щоправда даремно, тому що режим пальнув так, як має бути. Перший раунд пішов, я беру одразу каряки, зараз ми трішечки поностальгуємо в цьому чудовому survival, напрочуд атмосферному. Перша мапа відрізняється насправді від того, що буде в подальших усіх мапах, і е, вона відрізняється від того, що буде далі в Black Ops, а режим зомбі перейшов потім в Black Ops і в інші ігри серії. І динамічно розвивався достатньо, тому що потім Treyarch доробили перки і доробили ще усілякі приколи. Зробили дуже багато мап, і, власне, з кожною новою мапою ставало все цікавіше і цікавіше відстрелювати бошки зомбі. А бошки розлітаються в них як кавуни в прекрасну херсонську ніч. І якщо абстрагуватися до сучасних реалій українських, то, власне, і уявити, що то є орки, то можна тут непогано розважитися з друзями. А чому з друзями? Тому що режим більше м, такий налаштований на кооперативну гру, власне, і в коопі ти дійсно мусиш якусь е, тактику придумувати, хто буде який край мапи тримати і хто буде як виживати. За вбивство кожного зомбі ти отримаєш бали, вони потрібні для того, щоб просуватися в наступні кімнати. Власне, тут писали help, не дописали і вийшло hell, пекло. Ну і в цьому пеклі, в пекельному, ми здійснюємо нашу тусовку. Це рішуче прямує, я не встиг його підстрелити. І він зараз буде вискокувати десь тут. Ганс. Слухайте, потужний ганс достатньо. Цей готовий, значить, бар'єр ми ставимо. За бар'єри я так само отримаю бали. І треба вже тут перегруповуватися, тому що лізуть вже з, з болота вони, подивіться на них. Дуже атмосферно вилазить воно з мороку, з того туману. І тут нас прорив! Де ти лізеш, холєра? Подивіться на нього. Тобі не давали дозволу сюди залізати. То мій бункер, і я буду його боронити. Тут ще один негідник. Цього можна причесати з кольта, до речі. Кольт достатньо слабий пістолет, і не вистачає його, щоб тут знищувати зомбі так, як має бути. І в нас ще прорив пішов. Цьому бошку відстрелили, значить, цьому так само бошка відлітає, вона йому не знадобиться більше. І судячи з усього, це раунд, так? Але справжня гра розпочнеться десь раунду з четвертого, коли вони почнуть ставати більш швидкі та сильні, і коли е, просто не будуть лягати з першого хедшоту. Власне, тут лізе негідник, цьому можна ще дати по голові нормально причесати. Зараз я, здається, влучав. Ну давай цього тоді бочку під, підірвемо і подивимося, що в нас, яка ситуація в нас на заході. На заході лізуть, можна стріляти з каряка по ним. Нормально цьому залетіло. Це готовий. Там вибухи пішли, але справжній герой ніколи не дивиться на вибух, тому що він задіяний в тому, щоб тут, тут прорив організували в нас надзвичайний. Ножем отримаєш. Напевно, з пістолета треба буде добивати, слухайте.
Так, анімацію цих зомбі вони, до речі, Treyarch взяли з е, World at War, е, з гри, і вони взяли цю анімацію з е, чуваків, які горять просто. О, непогано, insta-kill бонус випадає, це означає, що можна буде зараз їх всіх стріляти з одної кулі. Чим ми, власне, і займемося. Всі готові, цьому просто бошку відстрелюємо. І insta-kill бонус буде працювати в мене ще двадцять секунд. Нормально залітає. Зараз давайте ще цього причешемо. Цей готовий. І ще один лізе на мене, але це фінал раунду, і це, судячи з усього, останній зомбі, якого я, напевно, лишу в живих. Лишимо в живих оцього, назвемо його Ваня. Ваня, не поспішай, тому що хочу під фінал раунду зачинити всі бар'єри. Кажу, Ваня, не поспішай. Ваня сильно поспішає, тому що дуже зголоднів, сильно хоче е, м, м, ці мізки поїсти. Ну, Ваня, я вам скажу, ви цей. В нас е, делікатеси любите. <laughs> Ваня тусується. Ваня, тусуйтеся, власне. Ваня, можна тобі ногу відстрелити? Можна по десять балів отримати за кожен е, постріл, який я по тобі роблю. Нам треба насправді вже просуватися далі, і кольта мені буде не вистачати, тому я відчиняю двері. Тут є скриня, в якій рандомна зброя випадає. Зараз будемо молитися Богу рандому, а тут ще є радіо, яке я вимкнув. Мені випадає бар, потужний кулемет, і з яким можна буде тусуватися. А каряк я би замінив на оцю от гвинтівку Double Barrel Shotgun, мисливська рушниця, потужна зброя, за допомогою якої можна знищувати їх дійсно пачками. Що тут лізуть чи ні? Не бачу, вони, напевно, будуть лізти тут. Тому давайте перегрупуємось. Ну, тут вже лізе негідник, подивіться, вже не вистачає на хедшот, здається, щоб його причесати. Я не влучив. Просто не влучив. Тут перегруповуюсь. І він піде сюди. У мене є бар насправді. Це готовий, і тут вилазить вже. Без голови, цьому нормально залетіло. Здається, я перший раз влучив. Каряк я дострелюю. Ні, хедшот вже не працює, бачите, тому що треба два постріли здійснити з каряка, щоб його замочити. І тут вже прорив у нас надзвичайний. Ганс дуже потужний. На цій мапі вони ще не можуть тебе пробивати крізь вікна, до речі, це такий ще нюанс е- першої мапи. Вони це зможуть робити на наступній. Вже, а мап тут World at War три, чотири, чотири мапи World at War в класичному. Тут вже вилазять, цим гранату, напевно, визначаємо. І я достріляю каряк все ж таки. Ножем, будь ласочка. Все ще живий, ні? Ні, нормально. І тут ще лізе негідника. Мені треба все перезарядити. Black Ops, звісно, там більш, більше автоматичної зброї, тобі буде легше з ними битися, тому що цей. Але тут більш е, автентично, мені здається, зі зброєю Другої світової. Граната вибухнула, до речі, їх усіх не знищила зараз, тому що граната, ну, їм відриває руки, ноги і цей, і вони е, продовжують повзти, тому що вони не вмерлі андеди. Беру Double Barrel, і зараз гра в нас трішечки зміниться, тому що з Double Barrel можна причесати їх одразу впритул, ну якось так Одного тільки вийшло причесати. Треба ще пристрілятися до мисливської рушниці, щоб їх знищувати більш активно. Далі буде вихід на гору. Хлопці, в рядочок, отут двоє нормально лягли. Ще цьому можна дати по голові, причесати з double barrel рушниці. І тут повзе, ну не знаю, це Гоша повзе, Гоша дуже повільно повзе. Гоша підпільна в нього буде ця е, клікуха Ганс, підпільний кін, кіндрат Гоша. Повзе і ні в чому собі не відмовляє насправді. Я би не сказав, що він сильно голодний навіть, тому що повзе достатньо повільно. Що ще? Та нічого, я ставлю, напевно, бар'єри, знищую Гошу. О, і ядерка випадає. Це бонус, який знищує всіх зомбі на, на раунді, але я його взяв одразу. А чому? Тому що наступний раунд, четвертий, тут вже буде серйозна гра. І треба тепер буде спостерігати. Я не вгадав з направленням, судячи з усього, тому що будуть лізти, судячи з усього, десь тут вони. Е, давайте дивитися, тут ще бар'єр я маю поставити, тисяча п'ятсот двісті, не бачу нікого. Ну, не знаю. Барели не хочу так само знищувати до пори до часу. Напевно, тут будуть вилазити, так? Щось нема нікого. А, вони всі з цього боку залазять. Ой, хлопці, трошечки вибухнуло. А вас познайомимо з double barrel ом, напевно, і тут ще треба ось так здійснити вибух. Тут ми, здається, виживаємо, цей пішов, цьому треба дати в спину. Перезарядити double barrel, який перезаряджається два роки, щоб цих ще причесати. Я ж себе <laughs> контузило мене трішечки, тому що потужно достатньо рвануло, але прорив це не зупинило. Вибухи продовжуються на мапі, подивіться. Цей ще лізе, цей готовий. І тут у нас прорив пішов. Перезаряджаюся. І тут ще прорив. Хлопці, гранату, напевно. Граната пішла. Значить, цього знищуємо. І треба тут ставити barrel. І тут ще двоє налазять на мене, подивіться на них. Цей без голови, вона йому більше не знадобиться. Треба перезаряджатися мені більш впевнено. Ой-ой-ой, хлопці, вас багатенько тут. Тут навіть double barrel, напевно, не впорається. Хоча лізуть вони не, не дуже спритно, цьому можна дати. Питання в тому, чи встигну я перезарядити double barrel. Встигаю, звісно ж, тому що цю гвинтівку треба вміти перезаряджати. Впритул, максимальні набої, впритул, і з кулемету це все добити просто. Тільки треба лишити одного зомбі в живих, напевно, щоб я міг е- позачиняти всі вікна на наступний раунд, який буде вже п'ятий раунд, і це буде серйозний раунд, нам каже Аркадій. Аркадій щось хоче дійсно сказати. І виглядає він достатньо моторошно, подивіться на його мармизу тільки негідницьку. У мене три тисячі, Аркадій. Що, я, напевно, відчиняю перехід на гору одразу. Тут в мене зачинено, тут все окей. І ми double barrel, напевно, замінимо все ж таки. Бог рандому, видай мені щось потужне. Бог рандому видає мені карабін, який не дуже тут потужний. Тут ще в нас данж, до речі, є, який треба так само зачиняти, за який не дають чомусь мені балів. Що не дуже добре.
Тут є Томі, тисяча п'ятсот, ні, він вартує тисячу двісті. Я беру Томі замість карабіну, тому що Томі... Ну, автоматична зброя, за допомогою якої можна буде більш впевнено триматися. Ну і тут ми, напевно, зачіримо, тут ще є барели, з яких можна, які можна буде підірвати. Що ще потрібно? Та потрібні гранати якісь мені, у мене три гранати всього лишається. Значить, вам по голові, ви ні в чому собі не відмовляєте. І де вони будуть лізти? Вони можуть тепер на горі, до речі, ще з'являтися, що не дуже добре. Треба виловити момент там, де вони лізуть. Здійснити перший постріл. Тут вже нема, до речі, в мене ні бочок, нічого, вони вже можуть насправді на, на горі вилазити. І треба накопичувати ще тисячу, щоб відчинити другий перехід. Я з переходами не вгадав абсолютно, слухайте. Лізуть тут. Вибух робимо, значить тут лізе. Лізе, вибухає. Тут вже вилазить, що не дуже добре. Значить, цих причесати оперативно. Цьому дати по голові. Цей готовий перезарядитися. Ну і треба тут е, розбирати. Ні, тут вони не... Лізе, лізе, подивіться на нього. Цей готовий. дев'ятсот вісімдесят, і зараз тут пачка полізе на мене просто скажена. По-перше, цей негідник лізе. По-друге, на горі можуть бути, і тут головне себе в кут не загнати. Значить, цих розвалюю, беру ікс два бонус, перезаряджаюся оперативно. Давайте дивитися, щоб мене тут дійсно не затиснули. Значить, тут я в більш-менш безпеці, але вони не завершуються просто. Цей готовий. Ой-ой-ой, хлопці, багатенько вас, граната пішла. Якщо що, є Томі, який я дістаю оперативно, і зараз бошки ваші будуть розлітатися, як кавуни насправді. Щось дуже їх багато. Я встиг перезарядитися. Значить, граната допоможе протриматися ще якісь декілька секунд. А тут вже рахунок пішов насправді на час, бо їх дійсно дуже багато, затискають мене. Я получив, граната пішла, треба тікати просто. Пробую втікти, і це виходить. Можна все перезарядити, лізуть дійсно згори. Ну що, цьому бошку відстрілимо, цьому бошку відстрілимо. ікс два я не заберу, тому що там зомбі, лізу нагору. Тут треба зачинитися насправді. Вони будуть дуже повільно лізти. А що я тут можу зробити на горі? Тут я насправді можу перезарядити усе. Взяти тут гранати. Чотири штуки. Тут в нас бар, поповнити набої. Тут відчинити, по-перше, вихід. По-друге, подивитися, що в нас тут. А тут у нас ще один бар'єр. Як вони кричать, ви відчуваєте? Оце атмосфера, звісно. Вони вже тут, слухайте, небезпечна ситуація. І вони рішуче налітають на мене. Це обидвох замочив, і це в нас раунд, судячи з усього. Ну і що? І тепер вони будуть тут вилазити. Що в нас є? В нас є скриня, яка вартує тисячу п'ятсот, знак питання. Насправді це снайперка, яка тут сильно тобі не допоможе. Чому? Тому що снайперка нормально працює на першому, напевно, раунді. Вона їх навіть не шотає, бачите? І тепер в нас будуть проблеми невеличкі тут. Тут не бачу, щоб хтось ліз. І мені треба буде триматися тепер більш моторно. Тут вилазить вже негідник.
Навмання не вдалося по ньому дати. Чомусь scope чомусь не спрацював так, як має бути. Що тут? Та тут лізе, цього, напевно, причесуємо. Тут не буде питань у нас нагальних, цього причесуємо. Снайперку більше не беремо. Що можемо взяти? От можемо trench gun взяти. Оце потужна штука, яка дозволить з ними битися так, як має бути, тому що це shotgun класичний. Вибух пішов, значить, мені треба тримати тільки два фланги. Там вони знизу ще йдуть, туди кидаю гранату. Цьому дати по голові з шотгану. Ну і що, і лізуть на мене тепер. Достатньо моторно. Це готовий. Там вибухи якісь пішли, слухайте. Головне, щоб тут мене не обійшли. Цьому шотгану дати. Ну, шотгану треба стріляти впритул, як ви розумієте. Трьох набоїв вистачить, щоб це все причесати. Але зомбі з кожним раундом стають, я нагадую, все сильніші і сильніші. В них збільшується кількість здоров'я, і їх так просто не буде причесувати. Тобто вже навіть хедшоти не будуть тебе рятувати. Особливо, коли на тебе пре така пачка просто їх. <laughs> Подивіться, просто в рядочок, хлопчики. А, як в Чорнобаївці. В найкращі дні. Ці готові, ще один іде. Це повільний чи ні? Це, здається, повільний. Я встигну все перезарядити, перегрупуватися і підготуватися до наступного раунду, який буде вже більш важкий. Тут вони все прорвали просто. Зараз ми все зачинимо. Бали дають, до речі, за те, що я зачиняю данж. Все й тусується. Я би хотів ще зброю замінити, насправді. Trench gun ми лишимо, тому що це потужний shotgun, який може допомогти їх знищувати. Вони, до речі, на наступних мапах будуть марширувати. Це достатньо смішно в них виходить. Давай. Я Томі, напевно, міняю. Тільки дай щось нормальне. Нормально. Кулемет надзвичайно потужний. Е, Браунінг М тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять. Ну, з цим кулеметом ми зможемо триматися так, як має бути. А, до речі, робіть ваші ставки, скільки я протримаюся, тому що я не думаю, що більше десяти раундів тут мені... Е, кулемет перезаряджається двадцять тисяч років, і я з ним, до речі, ще дуже повільний. Тому треба буде триматися. Але шотганом ми можемо просуватися. До речі, ще в скрині можна вибити, здається, коктейль Молотова та футуристичну зброю, лазерний пістолет, який їх шотає, якщо стріляти по землі. Не знаю, ну це ми в наступних мапах подивимося цю зброю, тому що зброї в грі дуже багато, вона вся різна, вона цікава і можна тут тусуватися далі. Раунд завершено, значить тут відновлюю бар'єри, треба забрати гранати, напевно. Тому що вони в мене є. Причому я закидаю одразу сюди-сюди. Беру гранати. Гранати влазять в підсумок мені тільки чотири штуки. Ще одна летить сюди, тут я пробую зачинитися. Хлопці, не поспішайте. Кажу, не поспішайте. Не треба поспішати ніколи. Значить, ще сюди гранату, бо тут вже вилазить. Цьому можна додати. Шотгану. І давайте, де ми будемо триматися. Ми, напевно, триматися будемо ось тут з кулеметом. Причому кулемет не дуже потужний, тому що не сильно їх причесує.
Та хоча нормально, але вони пруть і пруть, слухайте, їх надто багато вже стає. Сюди гранату. Ну і з кулемету ми їх будемо зараз стріляти. Граната пішла, значить, де вони будуть далі вилазити? Десь там. Я сюди одразу гранату готую. Давайте, хлопці, підходьте ближче, будь ласочка, на вогник. Пішло зомбі Мочилова, значить, тут що? Тут ніхто не лізе. Це, здається, єдина позиція на мапі, на якій можна більш-менш триматися, але не, не коли на тебе така пачка вилазить. Ядерка мене врятувала щойно просто. Інакше був би кінець. Ядерка знищує всіх зомбі на левелі, і це, судячи з усього, раунд, слухайте, в якому нам треба буде триматися більш потужно, тому що вони зараз будуть вилазити так, як має бути. Гранат в мене немає, і це в нас проблема надзвичайна, тому ми перегруповуємося до гранат. Є дві гранати видали. Сюди, сюди. Купляю. Ще сюди, ще сюди. Ще купляю, ще одну сюди. І вже лізе на мене, а в мене не, не заряджений шоті. Так, це і готовий. Ще гранату, будь ласка. Ще купив гранати. І що робити? Та кудись сюди закидати, тому що зараз будуть лізти на мене. Вже лізе, негідник. Ще сюди гранату. Граната пішла не туди, де треба. Значить, одну сюди. То так можна себе підірвати. Одну сюди, перегруповуюсь, дістаю кулемет. Ну і все, і молимося, тому що їх зараз стає критична маса якась. Хіба що інстахіл ми якийсь виловимо і зможемо їх всіх знищити. Вони ще повзуть, до речі. Кулемету чи вистачить набоїв, щоб це все знищити, тому що вже есесовці нападають якісь. Набоїв вистачило ледь-ледь, але чи встигну я перезарядитися? Цьому бошку зніс, слухайте, ледь-ледь встигаю перезарядитися, тому що ще набігає. Ножем, і все, і мені кінець. <laughs> дев'ять раундів. Я протримався. сорок хедшотів, сто сорок дев'ять зомбі. Замочив п'ятнадцять тисяч п'ятсот поінтів. Ну, власне, потужно ми затусили. Я думаю, на серію по мапі ми будемо дивитися, трошечки ностальгувати. Call of Duty, режим зомбі, надзвичайний survival. І побачимося, шановні друзі. Грайте в старі хороші ігри, ностальгуйте, перемикайте макітру, і все буде добре в нас. До побачення.